Як швидко змінити своє життя? Ніяк. Привіт. Ми будемо сьогодні з вами говорити про восьму сферу життя, про трансформації, про зміни, які відбуваються в житті та яким чином вони відбуваються. Люди шукають, як завжди, щось такого швидкого, швидкий, швидкий, бистро-бистро прийшов на тренінг три дня, все зрозумів, ура, клас, все супер. Да, є тренінги, які допомагають. Я вам приведу простий, зрозумілий приклад. Наприклад, якщо дівчинка з дитинства читала вірші, в школі гарно вчилась, вона вміє читати, писати, в неї граматика на вищому рівні. Вона приходить на тренінг і розповідає про те, як писати дописи, пости, які будуть гарно продавати. Там певні невеличкі корективи вносяться, і тоді так, три дня цього достатньо. Але перед тим був досвід там двадцять, тридцять, деколи сорок років. Да? От, тоді це допомагає. Якщо ж дівчинка наша прогуляла всю там дитячий садок, прокурила в коридорах всю школу, і вона нічого не вміє ні читати, ні писати, вона тільки вміє матюкатися, курити і там ще якимись дурницями займатися, звичайно, що їй цей тренінг не допоможе. Все те, що ми говоримо, там тренінг, прийдіть швидко за три дня, воно не працює. Ну, от, всі мої програми, за якими я працюю, вони всі довгостривалі. Найкоротша програма, за яку я беруся, це є три місяці. Найкоротше, я їх не люблю. В основному я працюю, програма це рік. Рік – це мінімум часу для того, щоб спрацювати. Для того, щоб ви досягли глибоких результатів, з цим потрібно дуже глибоко пропрацювати. Зрозумійте таку річ, от що нам говорить восьмий будинок, восьма сфера життя. Перше, тут падає місяць. Всі глобальні великі зміни в нашому житті приносять нам стан турботи. Вони нас турбують, вони нас неспокій нам дають. І це страшно. Нам всім ці страшні зміни. Всім. Я би скільки не займався тим, для мене кожна зміна, вона дається важко. Вам вона дається точно так само. Ми всі влаштовані таким чином. Далі, я називаю цей весь процес, що це є таке внутрішнє повільне горіння. Ви не можете швидко щось змінити. Давайте повітря так. Фух, ми подули, і воно швидко полетіло. Це швидко буде, це одна історія. Якщо візьмете метал, для того, щоб з руди взяти метал, потрібно руду переплавити, потрібні дуже високі температури. Наприклад, ви хочете золото отримати, так? Ну, от що ви робите? Ви берете це золото, берете золоту руду, переплавляєте, звідти отримуєте капельки золота, і з цього тоді тільки це все складається. Так? От ви отримуєте там якийсь виріб, чи спочатку золото, самі злитки, так, в цьому випадку. От, як ви собі уявляєте це зробити швидко? Це неможливо зробити швидко. Кожна людина хоче бути діамантом. Прекрасно! А ви знаєте про те, що діаманти, для того, щоб стався діамант, має бути виконано три умови. Перше, це дуже глибоко в землі. Так? Це дуже великий тиск, тому що це під тиском знаходиться, дуже високі температури та дуже багато часу. Тиск, температура, час.
Це не може бути швидко. Як ви хочете отримати діамант швидко? Це неможливо. Слово сказати, пух, сказав, це швидко. Діамант швидко отримати неможливо. Далі, після того, коли беруть камінь, його починають виточувати. Причому він не має мати всередині ні мутного нічого, він не має мати ніяких тріщин, і кожну грань потрібно відполірувати. Розумієте, наскільки це тонка ювелірна робота, вона дуже важка, вона потребує надзвичайно високої кваліфікації. Те саме, якщо ви як людина хочете стати діамантом, готуйтеся. Високий, сильний тиск, високі температури, багато часу, це буде камінь, а далі цей камінь, щоб огранку, щоб з нього зробити, щоб це був діамант, потрібно ще певний час. І кожну грань потрібно пропиляти. Тоді ювелір, майстер має подивитися і сказати, так, це дорогоцінний камінь. Тоді це буде. Це не може бути швидко. То, що продається якийсь курс там за три копійки за три дня, це бізнес. На цьому робить хтось бізнес. Так, ви щось там отримуєте корисне, ви якусь фразу корисно почуєте. Окей. Якщо ви хочете глибоких змін, це потрібен час. Всі мої курси, вони тривають мінімум рік. Ну, нормальний для мене курс – це рік. Тоді так, людина заходить, я даю систему, вона проходить по тій всій системі, тоді на виході буде результат. З п'яти людей, які зайшли, якщо один доходить, це хороший результат. Ну, не можуть всі дойти, тому що дуже велика нагрузка на людину падає, дуже багато змін, людина в шоці, вона, вона просто не, ну, вона психічно може не витримувати. Це нормальний процес, я їх розумію. Тому люди проходять раз, от, це дійсно крепкі, сильні люди, проходять весь цей курс від початку до кінця. Але багато людей до кінця його не доходять. Це нормально, не всі мають таку силу. Точно так само, якщо ви хочете отримати результат, дайте час. Це має бути повільне внутрішнє горіння. Згадайте ще таку історію. Коли з вами було так, що ви, наприклад, там щось говорили, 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 ви це все чули, слухали, все було чудово. Але в якийсь момент, коли у вас було таке глибоке прозріння, ви сказали, о, тепер я це зрозумів. І це буває, коли в той момент, коли ви отримуєте в житті дуже важкі страждання. Вас коли так придавило зі всіх сторін, і ви нікуди не можете діватися. Це, наприклад, може бути, наприклад, якась хвороба, причому може бути невиліковна, і нема на неї ліка, ліків. Тобто ви можете лікуватися, пробувати, але тим не менше, воно у вас дуже сильно болить, це дуже сильне страждання, і ви з тим нічого зробити не можете. Розумієте? От в цьому випадку людина змінюється. Деколи це потрібно людині. Я знав людей, які мали рак, тобто мали дуже важкі хвороби, і вони е, когось вдавалося вилікувати, когось ні. Тому що коли людина приходить і каже, я не хочу жити, вона самовключається, програма самознищення, вона йде вниз. Якщо ж людина має якусь проблему, каже, так, я хочу вилікуватись, вона йде вверх. У мене в один було, була одна ситуація, на протязі тижня прийшло п'ять жінок.
Дві з них сказали, я не хочу жити. Три сказали, я хочу жити. Я кажу, давай щось будемо робити. Окей. Ну, звичайно, вони пішли по лікарях, вони почали працювати, але сам тут факт, що це було такий жорсткий, скажімо, достатньо такий жорсткий режим, в яких умовах оці люди були. Ми також можемо попадати в такі історії, коли, наприклад, смерть якоїсь близької людини, якісь можуть бути нещасні випадки, якісь банкрутство, суди, ну, якісь такі, ну, дуже такі неприємні, там, ну, щось, пограбування якісь. Ну, тобто, я кажу, якісь такі критичні точки, причому дуже критичні такі точки можуть бути. В цьому випадку так. Тобто, в цьому випадку в нас дійсно таке може статися, те, що ми, ну, це, як сказати, такі обставини заставляють людину змінюватися. Ну, і це кажу, це може бути внутрішня біль, але коли ви це її проживаєте, тоді ви виходите на новий рівень. Я вам говорю про те, що є три сфери життя. Це шостий, восьма, дванадцята. Ну, ну, шостий, восьмий, дванадцятий будинок ведичної астрології. Іменно ці сфери життя заставляють нас змінитися, заставляють нас зробити глибокі зміни. На фізичному плані це нам спричиняє дуже велику біль, але на духовному плані це надзвичайно швидкий ріст. От, і в цьому випадку ми ростемо. Ще раз повторюю, для цього потрібен час. Ну, зараз в Україні ви знаєте, що відбувається, і люди часто такі: Петро, коли це закінчиться? Я не знаю, коли це закінчиться, я не Бог, я не маю відповіді на всі ці питання. Задайте собі інакше питання. Для чого ви попали в таку історію? Ви не просто так попали в таку історію. На це є якісь причини. Також люди, хтось під час зараз цих подій, хтось став надзвичайно багатий, хтось дуже сильно страждає. Я не можу давати якусь оцінку, не знаю, чому так відбувається. В кожного своя доля. Кожен проживає свою долю, таку, яку він має прожити. Ну, тому хтось страждає, хтось навпаки радіє. Ну, це їхня доля, кожен живе, кожен живе своє, своє життя, кожен живе, живе свою долю. От. Знаєте, я можу сказати так, що я знав людей, які війни не було на вулиці, але вони страждали дуже сильно. От, я так само попадав в дуже неприємні історії в своєму житті, і коли звертався до допомоги, я казав, ну нічого, ти сильний, здоровий мужик, виживеш. Да, згодний. Ну, от, але бували історії, коли, знаєте, у всіх все добре, в мене погано. Буває навпаки, що в когось добре, там, ну, тобто в мене зараз там ситуація змінилась трохи на краще, хтось страждає. Розумієте, ми кожен страждаємо в той час, коли ми маємо страждати. Ну, тому, ну, так задуманий цей світ. От, тут стоїть питання не за що, а для чого. Що я маю змінити? От я пам'ятаю, тому що ну, от я є волонтер проекту «Їжа життя» і постійно приймаю участь в цих проектах, от, де ми годуємо людей. Ну, от, і коли ми людей годували, то Була історія така у нас у Львові. Люди їхали на потязі з Харкова в Європу, то коли вони переїжджали, ну, там дівчинка підійшла, мама з дочкою підійшла, ну і дівчинка щось там два-чотири роки, тобто маленька, от їй дали булочку, вона така попробувала, каже, фу, не буду їсти, кинула на землю. От, а бабушка підняла булочку, витерла, знаєте, поставила в кишеньку, каже, доця, ти ще, певно, не голодна, знаєте. Ну, тому, ну, бабушка, видно, знаєте, війну пережила, ну, попередню цю Другу світову. Ну, то есть, бабушка знає ціну, ціну хліба, ціну їжі. Ну, знаєте, та дівчинка маленька, ну, може, вона просто маленька, ще не розумна. Знаєте, нам, я кажу, нам потрібні якісь деколи оці страждання. Е, старайтеся самі створювати, ну, робити, наприклад, якісь аскези. Ну, от є люди, які роблять, наприклад, піст там скільки-то днів. От, ну, будь ласка, зробіть це в рамках розумно. Не потрібно себе там, знаєте, бавитися там в Ісуса Христа і там сорок днів тільки пити воду, чи взагалі нічого не їсти, не пити. Давайте без цього, добре. Ну, звичайно, якщо ви треновані, там вже маєте досвід, це одна історія. Ну, от, якщо ж ви не готові до цього, то краще цього не робити. Ну, ну, давайте будемо включати розум і все ж таки дружити з розумом. Ну, корисне знайомство, дуже рекомендую. Ну, це був такий жарт мій такий. Ну, я люблю так пожартувати на, на рахунок чорного гумору, хорошо? І так, значить, підсумок по восьмому будинку. Не шукайте легких, швидких шляхів. Якщо ви хочете діамант, діамант потребує тиск, високі температури і час, багато часу. Плюс ще багато додаткової роботи. Якщо ви хочете бути діамантом, будьте готові заплатити цю ціну та пройти цей шлях. Іначе це буде просто якесь скелко, яке буде просто блистіти. От і все. Дякую за увагу. Діліться, будь ласка, відео з друзями. До зустрічі в наступних відео.